Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож у місто дорожніх знаків. Вони стоять обабіч доріг та допомагають водіям, пішоходам та велосипедистам. Давайте дізнаємось, що вони означають. Цей знак називається пішохідний перехід. Якщо бачите такий знак, тут можна безпечно переходити дорогу. Пам'ятайте, що переходити проїжджу частину потрібно лише по зебрі та на зелене світло світлофора. А цей знак «Стоп!» Він наказує водіям зупинитись. Треба бути дуже уважним, бо попереду може бути інша машина, перехрестя або люди, які переходять дорогу. І якщо водій не зупиниться, може трапитись аварія. Тому знак «Стоп» дуже важливий для безпеки. А цей знак називається «Увага, діти!». Він стоїть біля садочків, шкіл та ігрових майданчиків. Водії бачать цей знак і починають їхати повільніше, бо розуміють, що поруч можуть бути діти. Цей знак – велосипедна доріжка. По ній катаються тільки велосипедисти. Це спеціальне місце, де безпечно їздити на велосипеді, скейті та самокаті. Пішоходам не можна ходити по велосипедній доріжці, бо можна заважати або навіть потрапити під колеса. А зараз трішки пограємо. Будьте уважні. Як називається цей знак? Так, пішохідний перехід. Де знак «Стоп»? Ось він. Що означає знак «Увага, діти»? А цей знак як називається? Чому не можна ходити по велосипедній доріжці? Нашу подорож завершено. Тепер ви точно знаєте, де можна переходити дорогу та як саме поводитись на вулицях, коли треба зупинитись і як бути уважним. До нових зустрічей, мої любі мандрівники!